Риби, серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дзеркала, які неможливо ігнорувати. Серпень розгортає перед вами зеркала вашого життя. Іноді ніжні, іноді безжальні. Це місяць глибокого усвідомлення того, що ви любите, кого ви любите, до кого ви тягнете за собою, за ким тягнетеся ви взагалі, і чи насправді вам все це ось це от потрібно. Ну, щоб ви розуміли, ви взагалі дуже схожі зі Скорпіоном, так? Ну, образно можна сказати, можна сказати. Енергія його вам близька. Але з двадцять п'ятого серпня на вас почне тиснути ваша тіньова сторона. Ви будете надчутливими до несправедливості. Старі емоції, травми піднімуться, це все вилізе на поверхню, можливо, нав'язливі думки, ревнощі, залежності. Е, увага! Ви легко можете втягнутися в токсичні стосунки з тими, хто використовує вас або ким ви маніпулюєте в ім'я любові. Мої шановні, порада: не рятуйте тих, хто сам не хоче змін. І серпень навчить вас виставляти, виставляти певні ось такі межі ніжністю.